Так, добре, запис є. Ну що, вітаю, мої любі, слава роду! Вітаю всіх сьогодні на дев'ятій обережній п'ятниці Макоші. І сьогодні цей обряд, він присвячений інтуїції, присвячений мудрості і присвячений м, знанням. І сьогодні ми з вами, е, така вступна буде в нас частинка, да, де е, розкриємо трішечки е, саму тематику цієї восьмої обережної п'ятниці Макоші. Всі, хто слідує оцій аскезі, скажімо, слідує і чинить обряд в честь матінки Макоші кожної п'ятниці, тобто не кожної п'ятниці, а дванадцяти п'ятницям Макоші, то ви знаєте, що кожна п'ятниця має свій мотив, свою тематику, де саме в цю п'ятницю ми відкриваємо максимально цю тему в своєму внутрішньому, скажімо, просторі, да, який потім транслюється в зовнішній, і отримуємо благословіння, отримуємо підтримку, отримуємо знання від матінки Макоші в першу чергу. Але, звичайно, на е, обрядах ми запрошували і рожаниць, і богів рідних, да, і, е, і, і, і рід, і роди наші, і отримували також підтримку, благословіння згідно тієї тематика, тематики, яка відкривала цей обряд нас, та як нащадків, як дітей, як онуків роду православного. Тому, звичайно, і сьогодні ми вже з вами, представляєте, на, сьогодні зустрічаємося вже на дев'ятій п'ятниці Макоші. І хочу зазначити, що не обов'язково, да, якби можна взагалі до матінки Макоші, до богині Макош звертатися в любу п'ятницю. Але за звичаями, за повір'ям наших праматір, так як вони пройшли через їх досвід, через їх мудрість, через їх знання, вони говорять, що є особливі п'ятниці в році, де вони максимально посилюють оті прохання, наші, до яких ми, з якими ми звертаємося до наших родів, звертаємося до матінки Макоші, вони максимально мають силу реалізовуватися, матеріалізовуватися, здійснюватися, допомагати нам тут, в явному житті, творити нашу реальність, творити наше життя. Тому сьогодні ми з вами також, коли підемо в обряд, ми звернемося до матінки Макоші за благословенням, за отриманням, розкриттям інтуїції, мудрості, а також отримаємо допомогу, благословіння на, на, на самі знання, да, на отримання знань і передачу їх. Ми також з вами звернемося до наших родів, тому що ми знаємо, що в, в кожному із вас, у ваших родів, у вашого роду, є мудреці, знахарі, є волхви, є ті предки, щури, пращури, які вже знаходяться на певному рівні, да, своєї еволюції, еволюції душі. І в кожному із, в кожного із нас в родах такі предки є. І ми нащадки, і ці предки, ці знання, ця мудрість, ця інтуїція, вона знаходиться в нас, в нашому тілі. І ми як душа, при, коли отримуємо це тіло, коли приходимо на е, проявлення в цей явний світ, отримуємо в спадщину це фізичне тіло, да? І разом з цим тілом ми отримуємо все, <laughs> все, все, що нам подарували, приготували, прожили, не прожили наші роди, наші предки. І, звичайно, це і знання, мудрість, інтуїція наших волхвів, знахарів, мудреців, які є в наших родах. І сьогодні ми будемо звертатися саме до них за їхньою підтримкою, за їхнім благословенням, щоб вони максимально розкрили в нас оцю інтуїцію, певні знання, саме знання кожного із вас, вони є потреба в своїх знаннях. Да? Кожен із вас потребує знань в той чи інший якийсь, якомусь напрямку. І тому кожен із вас сьогодні зайде в цей обряд зі своїм запитом, зі своїм наміром, який саме знання ви хочете е, отримати або до, отримати допомогу, щоб вже передавати ці знання. Тому що всі люди на цій землі, планеті Землі, на матінці Землі, мають здібність всі люди являються джерелом, носієм знань. І кожен із нас, хочемо, не хочемо, тобто свідомо чи безсвідомо, ми передаємо знання, ми кожен день ділимося якоюсь інформацією. Але сьогодні обряд, він незвичайний, він особливий, тому що він сьогодні закликає саме тих жінок, ну, а також і чоловіків, але опираючись на наш досвід, до нас приходять тільки жінки. Да? То ми, то це, звичайно, сьогодні цей особливий обряд, він прям присвячений для жінок, дівчат, які володіють знаннями або хочуть ще отримувати певні знання. А ті, хто вже мають знання, відчувають якусь підтримку, допом- отримати підтримку, допомогу, благословіння від матінки Макоші, від свого роду, від мудреців, знахарів свого роду, щоб навчитися, отримати оці, оцю ініціацію, цей, скажімо, благословіння, щоб вміти, як передавати ці знання і нести ці знання в світи. Тому що це, напевно, дуже важливо в нашому житті, да, отримувати знання і також їх нести. Це один із таких джерел, який допомагає кожному із нас, як душі, розвиватися, еволюціонувати і виходити як на сходинці, да, по сходинкам на певні якісь рівні. І йти, як сказати, по шляху додому. Ось такий невеличкий вступ, який мені хотілося би якби зазначити і розкрити тематику саму цього обряду. І зазначу, що ми сьогодні будемо робити. Як я вже сказала, ми з вами звернемося, закличемо роди наші і саме звернемося до пращурів, щурів наших, які саме являються знахарями, мудрецями, волхвами, рахманами, опікунами, вже, можливо, богами, да, в нашому роді. А також ми звернемося до Макоші через молитви. Да, будемо через молитви е, якби стукати до неї, закликати її, щоб вона почула наші, наші запити, наші прохання, прохання, щоб допомогла нам через молитву е, на, на ті потреби, на, на ті запити, які в кожного з нас є, і ті запити, які кожен із вас сьогодні прийшов на цей обряд. Е, також ми сьогодні, е, я рекомендую, я писала в групі, приготувати якийсь, можливо, оберіг. От оберіг, який символічно у вас асоціюється зі знаннями. Можливо, кожен із вас уже має якийсь напрямок, який, як знахарство, як ведуння, як цілителька, як наставниця. І можливо, хтось із вас працює з метафоричними картами, чи з картами Таро, чи будь-що, можливо, вишиваєте, лялько, ляльки-мотанки, ну і багато-багато всього, чи там книги, покон, да, хто чому слідує, можете сьогодні положити на свій вівтар, і ми сьогодні його освятимо, призвемо в наше коло живоявлення стихії, та, духів стихій, які освятять ці наші обереги і які посилять вашу роботу, розкриють через оці інструменти, які допоможуть вам ще більше от відчувати, мати ці, оцю інтуїцію, да, цю емпатію, це таке тонке відчуття, розкриють іще у вас оцей, можливо, потенціал внутрішній, ясніше бачити якісь речі, більш ясніше, тонкіше чути цей світ, людей, з якими взаємодієте, а в першу чергу себе, свої, е, е, свій внутрішній світ. А, а також це ясно відчувати, відчувати себе, розуміти себе і відчувати е, з, з тими, тих людей, з якими ви взаємодієте, відчувати більш ясніше ситуації, з якими ви м, взаємодієте, ті події, які зустрічаються кожного дня у вас на шляху. Ну, ось такий от вступ. Тому, якщо ви готові, можливо, у вас є якісь запитання ще, будь ласка, при, задавайте, і ми будемо рухатися в обряд. Так, я зараз зупиню запис, і це у нас перша частинка, да, і запишу другий запис уже самого безпосередньо обряду. Так, щоб не виключити.